З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не рости, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
У моєї прабабусі Валі, яку ми всі ласкаво назвемо Буня, є кілька старих альбомів, які притягують мене, неначе магніт, бо забороною навіть торкатися їх була найсуворішою. Це сімейний скарб, говорила, завжди говорила Буня, бо немає у людини дорогоціннішого, ніж пам'ять роду свого. Підростеш, я тобі обов'язково розповім про наш рід. А ти своїм дітям, вони своїм, бо з роду в рід кладе життя в мости. Без коріння і саду не цвісти. І ось настав цей момент, затамувавши подих, я гортаю сторінки альбомів, а Буня все говорить і говорить.
Мій прадід Юхим розповідав, що сім'я у нас була велика і трудяща. Його дід Савелій Іванович був шевцем, а бабуся Марія Петрівна – вчителькою. У тисяча дев'ятсот двадцятому році сім'ю Демурів визнали куркулями і вислали до Сибіру. А це родина твого діда Миколи, маминого батька, коріння якої йде з села Осетна Новомиргородського району. Війна застала твого прадіда Чижика Олексія Семеновича під польським кордоном. Він був військовим, а Володимира, Володимира Олександровича Портянка під Ленінградом. Обоє воювали, отримали медалі та ордени. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у сім'ю входить Владимиров Афанасій Трофимович, тогочасний голова колгоспу села Северинівки, і пізніше разом з сестрою Ольгою та малим братом Миколою вони їдуть підіймати цілинні землі. Ольга залишилась там, живе вона й досі в Казахстані. Я ж зосталася в Кіровограді. Працювали старанно і наполегливо, будували нове життя. Я вийшла заміж, і твій прадід Віль Павлович вніс нову віть до родинного дерева, рід Сліпченків.
Тут народилася твоя бабуся Люда, твій дядя Андрій, твоя мамочка Лариса. Тут народився й ти. А в Осетній народився твій дядя Саша, який боронить сьогодні нашу землю і нашу волю. Пам'ятай, дитинко, немає теплішого вогнища за родинне. Діти, батьки, онуки, правнуки, найрідніші між собою люди, з'єднані в сім'ю Божою волею. Як гине дерево без коріння, так і людина не має майбутнього, якщо не знає свого родинного коріння.
Складні часи переживає сьогодні моя країна, відстоюючи своє право на волю. Вся наша родина, як і кожна зараз в Україні, молиться за наших оборонців, серед яких і мій дядя Саша. Впевнений, що я живу у складний, але знаменний час, бо у чашу українського терпіння вже жодна крапля кривди не війде. Народ впізнав, відчув своє коріння, за гідність свої душі віддає. У чаші українського терпіння на дні тисячолітній мул образ. І через край до Божого сумління батьківські сльози льють останній час. До чаші українського терпіння мільйони душ ходили, наче в храм. Мені ця чаша більше не потрібна. А чи потрібен рабський посуд вам?
З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не рости, без стремення човен не пливе, без коріння сохне все живе.